Ну і Сенат США наступного тижня може почати розгляд законопроекту про санкції проти Росії. Про це заявив сенатор від республіканської партії США Ліндсі Грем, перебуваючи у Києві. Він наголосив, що гра, в яку грає Путін, скоро зміниться. Теж стосується і Китаю, який співпрацює із Р Ф.
Я очікую, що наступного тижня Сенат почне просувати законопроєкт про санкції. Є члени палати, що готові діяти, і ви побачите кроки Конгресу. Трамп сказав, що наступні два тижні будуть вирішальними. Я не бачу нічого в зустрічі у понеділок у Стамбулі, щоб дало надію на мирні наміри Росії. Коли ці два тижні минуть, я думаю, що всім стане зрозуміло, що Росія грає в гру за рахунок усього світу, а не лише Сполучених Штатів. Ми збираємось змінити цю гру для Росії.
Я запрошую до нашого ефіру Олексія Буряченка, кандидата політичних наук, керівника Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Стосовно цих санкцій американських, про яких в Києві згадував Ліндсі Грем, і, зокрема, варто зазначити, що самі американці цей законопроект про п'ятивідсоткові мита на російську нафту, зокрема, називають надзвичайно агресивним економічним кроком, спрямованим на, зокрема, посилення тиску на Російську Федерацію. А чого ви, пане Олексію, очікуєте від введення цих мит п'ятивідсоткових за від, скажімо, того, що цей законопроект вступить в силу, і чи вступить він, тому що неодноразово зазначалося, що його життєспроможність залежить безпосередньо від Трампа.
Ну, там мова йде не про п'ятивідсоткові, а про п'ятисотвідсоткові мита.
п'ятисотвідсоткові, дійсно, дякую, що поправили.
Да, да, Ліндсі Грема. А, от. Але, направду, як я казав і раніше, цей прийняття цього пакету санкцій, вторинних, перш за все, да, от я оцінюю досить скептично. Особливо оцінював скептично їх після телефонної розмови між Трампом та Путіним. Зараз, коли вже Трамп трошки відозмінив свою риторику, і коли там називав Путіна божевільним, да, після цих масивних ракетно-безпілотних обстрілів мирних українських міст, скажімо так, шанси введення санкційного пакету з боку Сполучених Штатів, вони, я глибоко переконаний, що збільшились. Але разом з тим, чи це буде той пакет, про який говорив Грем, як на мене, ні. Тому що ті п'ятисотвідсоткові мита, які анонсували американці, називали це пекельним пакетом, вони, звичайно, пекельні для Російської Федерації, безсумнівно. Але є нюанс. п'ятисотвідсоткові мита вторинні на ті країни, які допомагають обходити на Росії первинні санкції відносно нафти, це перш за все Індія та Китай. Чи готові зараз Сполучені Штати прийняти пакет, наприклад, стосовно Китаю, коли вони буквально півтора тижні тому зняли сто сорок шість відсотків і уклали з ними попередню економічну угоду, в мене є сумніви. На відносно Індії сумніви ще більше, оскільки якраз в Індію намагаються релокуватися частина американських інвестицій, які традиційно були в Китаї. Але разом з тим, коли Ненсі Грем і ще деякі республіканці приїхали до Києва, я глибоко переконаний, що вони в діалозі з нашим Кабінетом міністрів, з нашим урядом, з Офісом президента і тіма людьми, які безпосередньо займаються санкціями, ну, я думаю, що були, скажімо так, наведений фокус в цій спільній системі координат, які можуть ще санкції бути застосовані з боку Сполучених Штатів Америки для того, щоб цей санкційний пакет, ну, такий, можливо, буде напрацьований та прийнятий в Сполучених Штатах, він був максимально дієвим. Тобто, враховуючи вище викладене і резюмуючи, в цей п'ятисотвідсоткові мита вторинні віриться мені не дуже сильно, але в те, що зараз Ненсі Грем і інші республіканці можуть за після, скажімо, відмашки політичної Трампа напрацювати якийсь інший, більш реалістичний і, можливо, навіть більш дієвий пакет санкцій, і Трамп його може запровадити, наприклад, після Стамбулу чергового другого червня, коли Росія з величезною вірогідністю покаже знову ж таки свою деструктивну налаштованість на, на політичний процес, ці шанси постійно зростають.